В аптеці. Дівчино, дівчина, продайте мені ще пігулок для схуднення. Я ж тільки що вам продала 10 пачок, а я не наївся. Отправила жінка чоловіка в магазин, написала список, ну і в списку. Перше – хліб, друге – ковбаса, третє – молоко, четверте – зубна паста, п'яте – туалетний папір. І шосте, думаю, ну щоб вже зря не ходив, пивка хай собі візьме. Коли чоловік повернувся, в пакеті було одна хлібина, дві палки колбаси, три пакета молока, 4 тюбика зубной пасты, 5 рулонів туалетного папіра, ну і 6 бутилочок пива. Головне, не поспориш тут, все правильно.